Благослови Боже на все святе і Боже нас в особливий день дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у вівторок силою Хреста Кобзаря, благодаттю ікони Матінки Божої з Ісусом Різдва і всіх ікон Твоїх, і силою благодаті святої води, сонячного проміння, сонячної поляни на чотири сторони світа, на многе благо літа, і хай скоріше Воскресіння сонячне героїв наших настане, і Україну неньку на віки, за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці, серед них за її переданням, очолить наш славний великий кобзар Тарас Григорович Шевченко, як гетьман, як король, як президент. За це молитва наша щира біля чудотворного Хреста Кобзаря, біля двох каменів, де найбільше сонця до Франківська являється синьоокий Русий Ісус та Пречиста Матір Божа. За все святе і Боже, прийдіть, запаліть лампадки, свічі тут. Від кожного міста, від кожного села, як це передала Пречиста Божа Мати, тоді скоріше буде чудо сонячного воскресіння героїв в найважчі дні після зяви Лжехриста в час атомної війни, в час спроб встановлення всесвітньої диктатури зла. Просим щиро ми, Матінка Божа, доповни наші молитви, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах. Не погорди, але від бід ізбавляй нас, єдиночистая і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, просимо ми. Прости, спаси і сохрани.